Неллі Клос, програмна директорка Львівського БукФоруму 2025. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як у вас минула ніч?
Як ніч у Львові?
Ну, з третьої години спостерігала сьогодні за роботою ППО. У нас трохи літали шахеди, але ніби нормально.
3-5 жовтня 2025 року у Львові відбудеться вже 32-й Львівський міжнародний букфорум.
І це дуже серйозний вік. Вітаємо. Тож, що ж нам очікувати від форуму цьогоріч? Чим цей фестиваль має від інших попередніх відрізнятися?
Ну, по-перше, цього року, і це буде вперше за 5 останніх років, ми повертаємося з книжковим ярмарком, тобто це буде так, як це було колись. І, власне, для мене особисто дуже важливо повернутися на форум саме в цей момент і подивитися, як ми можемо знову відродити оце свято книги, свято літератури, свято читання у Львові. Це з таких основних подій. І ми також очікуємо близько 350, напевно, літературних подій у програмі.
Це дуже насичена програма, кількісно. А які головні меседжі, які головні сенси ви хочете закласти в програму цьогорічного букфоруму? Які теми будуть ключові або які стали ключовими під час формування програми?
Власне, фокусна тема цьогорічного фестивалю – це є тривкість і тривалість, про що ми вважаємо дуже важливо поговорити зараз в контексті, і, власне, про тривкість і тривалість літератури, читання книги. Адже це саме те, що дає нам можливість тривати, що дає нам силу, дає нам підтримку. І я вважаю, що дуже важливо зараз, власне, для нашого, для українського суспільства цю підтримку знаходити, зокрема, і в літературі. І у фокусній темі також є тематичні кластери. Це є жива пам'ять, де ми більше поговоримо про те, як ми сприймаємо історичну перспективу, як література на це реагує, як документально можна зафіксувати те, що відбувається зараз, те, що відбувалося раніше, як ми рефлексуємо. Далі в нас буде кластер тематичний про теперішнє, і він називається «Бути поруч». Власне, про те, як ми можемо співіснувати зараз, як ми можемо бути підтримкою і опорою один для одного, якщо ми переживаємо різні досвіди, навіть знаходячись в одній країні, але в різних містах, в цивільному або військовому житті. І також, як ми можемо співіснувати з нашими сусідами, З Заходу. Зокрема, бо з сусідами Сходу навряд чи ми можемо якось співіснувати мирно і хотіли би про це говорити. Ну і третій кластер – це є про майбутнє. Спробуємо зазирнути. Він називається «Вивих часу». І тут назва виникла з алюзії до цитати Шекспіра «The time is out of joint», тому що все змінюється настільки швидко. Ну, от буквально вчора ми, і я думаю, що і Польща, лягали спати в одному світі, але сьогоднішня ніч трошки змінила, і ми всі прокинулися в іншому. І, власне, немає вже ніяких правил, як ми можемо жити тепер в цьому світі, коли правила більше не діють.
Отже, повертається книжковий ярмарок. Повертається велика кількість подій. Це означає, що форум знову буде таким немаленьким, знову стає великим, так?
Так.
Це таким був план? І як форум змінювався останнім часом? І куди він прямує?
Ну, останнім часом це ми про які роки говоримо? <laughs> Бо,
Ну, від 94-го року форум, правда?
ага, прям так.
Ні, аж так глибоко не хочемо заглядати в минуле.
Добре.
Просто була така думка, що форум менший є форумом кращим.
Добре.
Ну добре, а чи ми вже можемо трошки розповісти про деталі програми? І теж дуже важливо, чи приїдуть закордонні учасники.
Я спробую на два питання відповісти одночасно. Форум дійсно з'явився вперше в 94-му році. І я вважаю, що він значною мірою посприяв тому, аби в Україні з'явився нормальний книжковий ринок, аби він міг розвиватися, аби зараз ми могли спостерігати книжкові ярмарки і літературні фестивалі по всій країні. Так? Водночас особливість саме Львівського форуму полягає в тому, що це завжди був такий майданчик, коли ми могли говорити зі світом, куди ми могли запрошувати іноземних гостей і знайомити їх з тим, що є Україна. Так? Тому особливо важливо зараз те, що до нас приїжджають гості з 10 країн, також буде багато українських учасників, також завдяки співпраці з Хай Фестивалем до нас долучаться і відомі автори онлайн. І я вважаю, що це найкращий майданчик для того, щоб ми могли, як Україна, говорити про якусь культурну дипломатію. З цього ми мусимо стартувати. І цим мені б хотілося, щоб форум продовжував бути далі.
Хто приїде?
Ти приїдеш.
Програма буде оголошена з наступного понеділка, з 15 вересня. Запрошую собі забронювати дати з 3 по 5 жовтня. Очікуємо всіх у Львові, але ті, хто не зможе долучитися безпосередньо наживо, то завжди можна буде переглянути наші події онлайн. З головної сцени буде відбуватися онлайн-трансляція всіх подій. Плюс ще на кількох локаціях ми плануємо робити запис, тобто події можна буде потім переглянути на нашому YouTube-каналі. Я би наразі не хотіла озвучувати прям перелік учасників і псувати інтригу.
Угу. Ну, а не означає це випадково, що є якісь такі організаційні проблеми, недоліки? Бо я так це розумію.
Ого, ну добра така заявка. <clears throat> Дійсно, зараз організаційно це набагато складніше робити, ніж це було в попередні роки до ковіду, до війни. В першу чергу, тому що значна частина, зокрема українських зірок, є військовослужбовцями. І тут досить важко в наш час, з нашим горизонтом планування, в нашій реальності загалом мати якісь домовленості, тому що буквально через 15 хвилин все може змінитися. Тому мені би хотілося фіналізувати програму вже так остаточно, перш ніж я буду говорити про учасників. Однак ми можемо поговорити про програму від Hay Festival.
Ясно.
Там учасники відомі і зрозумілі.
Але Марчин так вас випитує про учасників теж не випадково, тому що випитує він вас в контексті нещодавньої заяви лауреатки Нобелівської премії з літератури Ольги Токарчук, котра закликала міжнародну літературну спільноту, щоб відвідувати Україну і їздити на літературні фестивалі.
І це справді важливо, щоб їздити якраз зараз в Україну.
Так.
Тому запитання, розуміємо, велика подія, серйозний виклик, великі проблеми, тримаємо кулаки і...
Дуже міцно.
Та, дуже міцно. І дякуємо за розмову.